Вітаю всіх! Я хочу тепер взагалі глянути. Україна буде лупити по Росії далеко в тил американською зброєю. Україна буде лупити по Р Ф далеко в тил американською зброєю. Шістка кубків. Дивіться. Тут цікаво, далеко в тил. Не, не просто так. Не просто так, а тільки туди, де треба, сильно треба. По-перше, її небагато. І ми не можемо використовувати без толку. Точкові удари. Точкові удари, не більше. Дуже серйозні точ- точкові удари. Угу. Далеко в тил дуже-дуже серйозно. Добре. Україна буде обстрілювати територію Р Ф найближчий тил. <laughs> Четвірками. Ох. Ну, що сказати, так? М. Ох, от це те, що вчора було, любі мої. Про кого я подумала? Про найближчий тил, ви самі знаєте. Так. Удари в одну точку. Там ж написали, куди навіть, коли луч той. А для чого? Щоб зупинити рух на кордоні. Розуміли? Нам потрібен, в принципі, акцент нам цей потрібен не на дальній тил, на ближній тил, щоб зупинити рух на кордоні. Зрозуміли для чого? Ну, в минулому році це були, були дозволи на Хімарс. Саме останній момент, коли я охренела від цього звуку. Але, вибачте, результат був охеренний також. Тому ось вам відповідь, будь ласка. Ну, ладно. Розумієте, що тоді для нас це буде краще? <clears throat> Ну, хай так буде. Хай буде так. Мене це влаштовує, наприклад. Із того, що я побачила. Просто тут головне, що нам? Обстріли — це обстріли, а наступ — це наступ. Ось в чому справа. І іноді обстріли напряму залежать від наступу. Ось.